Е, Дуже часто при виготовленні якоїсь прошивки треба як мінімум поміняти набір частот. От це, як ми знаємо, робиться в двох місцях. По-перше, в index крапка H T M L файлику, який я не можу знайти, ось знайшов. Тут є такі е, випадайки, де вказуються циферки. Інше місце це, відповідно, в самій лібі е, з F H S S. Тут є теж місце, де вказуються якісь діапазони, на яких, власне, і буде працювати вся ця штука. От, по-перше, це трохи незручно міняти в двох місцях, воно має бути синхронно, тобто якщо я тут маю раз, два, три, чотири, п'ять значень, то їх має бути п'ять і в index H T M L, плюс вони мають бути в такому ж порядку. Можна десь протупити. Крім того, треба, якщо ви робите якусь частоту, вам треба знати мінімальне, максимальне значення і центральну частоту. Типу, порахувати, в принципі, не важко вручну, але, типу, нащо? Е, В чому ідея цієї модифікації? Ми маємо, крім оцього, оцього коду, в папочці з ExpressLRS ще таку штуку, яка називається Python. І отут є скрипти, які використовуються для того, щоб збудувати прошивку, коли ви це робите з ExpressLRS конфігуратора. Тобто, якщо я зайду зараз в ExpressLRS конфігуратор ось тут, тут, типу, вибраний, наприклад, source code, звідки буде братися. І коли я натискую кнопку Build, е, то насправді виконуються скрипти, які лежать у цій папочці Python. Е, Відповідно, ідея в тому, щоб зробити зміни в цих скриптах наступним чином. Як ви бачите, тут є така штука, яка називається domain start, domain end е, з якоюсь зірочкою і слешом. Це зроблено для того, що така штука — це е, коментар в C, тобто цей текст він просто ігнорується компілятором, але він тут є для людини і для скрипта. Також, якщо ми зайдемо в index H T M L, тут теж є подібна штука, ось така. Е, Фігурні дужки, знак оклику, два мінуси, domain start, і десь має бути і domain end. Ось він тут. Це аналогічно для H T M L коду. Отакі теги означають коментар, тобто, коли браузер буде рендерити сторінку, він це ігнорує, але людина бачить і скрипт так само бачить.
Е, ідея в тому, що я додав просто файлик, який називається domains.json. Ось він тут. Тут є багато всяких штук, які ще не готові. Основна ідея, ось ми бачимо тут. Тобто у нас є domains, і ми бачимо, є F C C дев'ятсот п'ятнадцять і чотири інші домени. В принципі, такі ж, які були в нашому source коді. Зараз. Такі ж, які були в index H T M L. Раз, два, три, чотири, п'ять. От. Тому, що ми робимо? Наприклад, мені потрібно додати якісь нові частоти, зредагувати старі і тому подібне. Наприклад, я хочу залишити цей F C C дев'ятсот п'ятнадцять, але зробити частоту якусь отаку, там не сімсот п'ятдесят, а чотириста п'ятдесят до п'ятисот. Ну, тобто цифри це від фонаря, воно не, не факт, що буде працювати, швидше за все не буде, але від чотириста п'ятдесят мегагерц до п'ятисот на двадцять п'ять каналів. Центральну частоту тут я не вказую, відповідно, бо це не потрібно. Зробимо тут ще FreQ два. І нехай вона буде від триста до триста п'ятдесят. Все, і оці штуки ми забираємо. Тобто у мене є в файлику три частоти, які я хочу мати. Що я роблю далі? Я просто заходжу в ExpressLRS конфігуратор. Тут я натиснув будувати через Wi-Fi, наприклад, ми робимо для такого приймача. Тицяємо Build і чекаємо. От зараз працюють якраз ці Python скрипти, які викачують бібліотеки, компілюють весь код, збирають все докупи, і в результаті у нас виходить готовий бінарник. Крім того всього, перед тим, як компілювати код, відповідний скрипт заходить в файлики і міняє там код на той, який нам потрібен. Тобто він знайде плейсхолдери, які я раніше показував. Ось ці. От бачите, воно знайшло домен start, знайшло домен end. Все, що було між домен start і домен end, видалило. І з domain JSON згенерувало оці три штуки, вставило їх тут. Так само, якщо я зараз піду в lib F H S S C P P. Воно знайшло домен start, домен end, все, що було посереднє, видалило, порахувало центральні частоти для введених мною початкових і кінцевих, і згенерило цю штучку. Тепер, коли цей код закінчиться, його компіляція, success, то, прошивши цю прошивку на наш приймач, ми будемо мати в меню, власне, тих три частоти, і воно буде працювати. Ось так.